Для того, щоб прикріпити роботу до класруму, потрібно презентацію нашу підписати. На даний момент вона є презентація без назви. Натиснемо на назву, і одразу з'являється перше слово, яке є в титульному слайді. Яскраве сонечко. У мене влаштовується назва. Переходимо до нашого класруму. У мене зараз інший, бо я тут як учениця, бо там, де ваш клас, я там як вчителька, і не буде видно того, що ви бачите зараз. Далі, ваша робота, додати або створити. Обираємо Google Диск. На Google Дискові зазвичай одразу виходять останні. В кого не так, можна переключитися. Є ось презентація «Яскраве сонечко», натиснули на неї, з'являється кнопочка «Додати». Не потрібно нічого ні копіювати, ні зберігати, одразу отак от буде. І можна, навіть одразу з'являється підказочка про повернення роботи. Коли ви додасте всі файли разом, тоді потрібно буде здати роботу, натиснути кнопочку «Здати». Таким чином ваша робота буде здана.